Всім привіт! Це вже третє відео на моєму каналі, в якому я хочу вам розповісти про статистику на європейському сервері. Так як сама гра нас підштовхує до того, щоб ми швидше прокачували 10 левели, полегшує це нам постійно, це і преміум аккаунт, і особисті резерви, і кланові резерви, та ж сама акція УБІ, яка недавно появилася, і куча різних різних акцій, які нам допомагають швидше прокачатися до 10 рівня. Це і не дивно, тому що саме на 10 рівні самий невигідний в плані економіки для гравців, тому що голда, тому що дорогий ремонт, ну і так далі. Тому найбільше боїв відбувається на 10 рівнях. Тому я вирішив розповісти вам про топ танків 10 рівня, на яких на Європі грають найбільше за останні 30 днів. Прошу вас не путати з одним із останніх відео, де я говорив про десятки, на яких найбільший вінрейт. І так, почнемо. На 10-му місці у нас розмістився СТ Чехословакії з чудовим барабаном ТВП Т-5051. Хороша динаміка, чудова пушка з 320 урону та барабаном, хороша точність, але досить картонний танк, невелике БК. Як на мене, в ньому бої, де фул десятки грати можна тільки на голді. Але кумулятиви з трошки такою навісною траєкторією, що мені не дуже подобається. Награли на ньому 598 тисяч боїв і переміг він в 48,5. Дев'яте місце в нас зайняв знову чехословацький танк Тяж ВЗ-55.
Wait a minute.
Цікава виходить така гілка, у них всього два топи, і обидва попали в топ-10, хоч в нашій грі є 77 танків 10 рівня, якщо я не помиляюся. Прослідковується тенденція на те, що кожен новий танк, який виходить, все краще і краще попередніх, десь в сторонці плаче дід 7. Чудовий танк, який незаслужено так низько. Чудовий барабан, є вибір між двома пушками, але мені здається, 99% гравців грають на барабані.
Да ладно!
Награли на ньому 611 тисяч боїв і переміг він в 49,9. Восьме місце забрала досить токсична машина, це ЄБР-105. Награли на ньому 621 тисячу боїв, вінрейт 49,23. Про нього всі все добре знають, бо кожен, хто грає в танки, хоч раз да не пробивав його в бік, а попадав в його колесико. Але хто пізнав дзен цієї машини, той впливає на бій, тому що живий ЄБР в кінці бою множить свою силу на 2, а то й на 3, тому що він швидко переміщається, світить, так ще й стріляє відмінно. Сам я так і не пізнав його дзен, але після переходу на Європу хочу трошки пограти на ньому.
На сьомому місці Progetto 65. Італійський середній танк з механізмом дозарядки на 4 снаряди. З хорошою динамікою та точною пушкою. Хто знає, як по ньому стріляти, то для тих цей танк повністю картонний. І потрібно мати чудову витримку для того, щоб на цьому механізмі з дозарядкою грати з максимальною ефективністю, з максимальним ДПМом. Награли на ньому 624 тисячі боїв, вінрейт 48,54. Шосте місце. Вже понерфлений, але так як статистика збирається за 30 днів, то він ще в топі. Але я думаю, він випаде з десятки до кінця вересня, напевно. Це Кранваген. Награли на ньому 661 тисячу боїв і 50,3% перемог. Але хочу зазначити, що на ньому найвищий середній ВН8 серед всіх наших номінантів – це 1649. Топ-5 відкриває перша ПТ в цьому топі. Це Гріль 15. Досить стара машина, яка прийшла на заміну легендарному Вафентрагеру. Хоч вона і картонна, але полюбили її, напевно, через 750 альфи та відмінної точності, та швидке зведення достатньо. Та й ганяє він по полю, що зіграли на ньому за 30 днів 729 тисяч боїв і вінка в нього 47,98.
Дай Боже.
Така низька винка, я думаю, визначена тим, що танк досить старий і багато в кого він є. Та й його картонність, напевно, половині гравців дає зробити один-два постріли за бій. Бабаха ФВ 4005 розмістилась у нас на четвертому місці з 760 тисячою боїв і вінкою 47,6. В нашому топі дві картонні ПТ і разом стоять, але обидві вони мають найнижчий вінрейт серед всіх наших учасників. Цікава виходить закономірність. Потрібно поміскувати, чому так. Про цю ПТ ви, напевно, все і так добре знаєте, але скажу, що 1750 урону з хеша – це максимальний урон в нашій грі. Топ-3 відкриває останнє ПТ в цьому топі і найкраще ПТ в плані бронювання. Це Т-110Е3. Відмінна броня, чудова пушка на 375 пробою. Я дуже здивований побачити її так високо, тому що вона досить повільна, але й не потрібно забувати про фугаси на 90 пробою з 1100 урона за постріл. Тобто СТЛТ, яка хотіла вас закрутити і підставила борт, може дуже швидко про це пожалкувати. Награли на цій ПТ 774 тисячі боїв, вінрейт 50-72. Найвищий серед всієї десятки, просто якесь відкриття для мене. Срібна медаль для мене особисто не дивно. Це СТБ-1 з 783 тисячами боїв і вінкою 49,6. Як на мене, цілком заслужено. Про СТБ ви все і так чудово знаєте, тому що машинка також давненько в грі.
І так високо вона тому, що, як я говорив в попередніх відео, європейці люблять постояти. А тут у нас чудовий УВН і хороша башня. У випадку чого ми можемо спокійно змитися на інший фланг. The best of the best, number one. Награли на цій машині 1 мільйон 173 тисячі боїв. А на секундочку, це відрив на 390 тисяч від другого місця. Це дуже великий результат. Вашій увазі об'єкт 261.
Surprise, motherfucker.
Та заспокойтеся, пожартував. Леопард 1. Вінка 4882, чудовий огляд, чудова точність, 420 урону за постріл. Файна тачка, що ще можна сказати. Що здивувало по топу, це в цілому те, що найближча арта, це 261 об'єкт, аж на 13 місці. Чифтейн не попав навіть в двадцятку кращих, а ВКшка 7201 і 279 ранні ледь-ледь набрали по 100 тисяч боїв. На цьому наше відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячним за вподобайку і коментар. Хочу нагадати, що маю свій телеграм-канал та чат, де ви можете задавати свої питання або вплинути на те, яке відео вийде наступним. Все буде Україна!